Я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн – ті, хто ходять по вулиці, борються. Так, є складнощі, є великі, ті, хто, на жаль, на фронті гинуть. І все це просто не війна онлайн. Але є онлайн історія. Є така, знаєте, таке Фейсбук
Судилище.
катування. І да, Фейсбук катування, так воно і є.
Катування, ви навіть кажете.
Вітаю вас на судилищі і катуванні. Зараз почнемо. Ви знаєте, інтерв'ю Зеленського з Наталкою Мосейчук вийшло просто за декілька годин до мого дня народження. Я подумала, що вони зробили мені подарунок. І цей подарунок дійсно стався, адже я просто вам нагадаю, що я говорила у попередньому ефірі.
Мы увидели, что на стороне, как на вашей, так и на моей стороне, стоит большая часть населения. Фактически мы Украину разделили пополам.
Що мене харить і що я помічаю в медійному просторі, ну, зокрема, нещодавно Андрій слухав одне інтерв'ю, і там в інтерв'ю звучала фраза: що ми можемо знайти таке, що єднає всіх українців, питає журналістка історика. І от єднає з ким? Хочеться запитати. Українців єднає з ким? Ну, ми українці, ми вже об'єднані. І от ця спекуляція, ми про неї поговоримо ще детальніше у наступних ефірах, але мені хотілося сьогодні її винести, тому що я дивилася ці дебати, і я прям бачу, як Янукович вийшов. Ну, у нас ми всі такі різні, всі такі поділені, нам потрібна консолідація, говорить він, нібито намагаючись оце ось дати, показати, що він хоче до консолідації. Але питання в тому, що в Україні українці насправді завжди були єдиними. Вони в Україні, вони обирають бути громадянами України, вони обирають, ну, вони залишаються тут, вони живуть тут, вони українці. І вони об'єднані уже хоча б ходом історії, яку проживають разом. Натомість роз'єднують нас якраз політики, які заходять і розповідають, що ми, звісно же, всі очень-очень разные люди. Я така минулого ефіру Заклала цю тезу, говорю, буду потім ілюструвати іншими прикладами. І тут такий прекрасний приклад. І тут такий прекрасний приклад, який, в принципі, пояснюється для мене хорошим навіть бажанням, але дещо недолугим, непродуманою промовою, яка вилилася у підтвердження тієї тези, про яку говорила вам вчора. І я просто показую поки що по старих прикладах, як закладається оце ось підґрунтя «ми такі всі разні», і ким воно закладається, і чому ці люди не сидять, а повтікали – це велике питання. Але і не зовсім велике питання, тому що історії про набирання собі додаткових балів за рахунок того, щоб розповідати українцям, які вони різні і як не хочеться, щоб вони були розділені, дуже популярна штука. І, як ви бачите, Володимир Олександрович не зміг стриматися і зробив мені подарунок до дня народження. А взагалі, насправді, я цим не зловживаю. Минулого року я цим не зловживала, але якщо ви хочете привітати мене з днем народження, то ви можете це зробити. Ось, наприклад, ви можете скористатися QR-кодом або зайти в опис до сьогоднішнього відео і натиснути на банку Монобанка, в якій я збираю собі подарунок на день народження, але насправді ви можете просто піти як у Фейсбук Тати Кеплер, так і на сторінку її проєкту, який називається «Птахи». Проєкт важкого люксу у світі такмеду. Насправді, як описує Тата свій проєкт, це проєкт, який приходить з допомогою туди, куди лікарі не доїжджають. Хоча, ну, насправді доїжджають, як ви розумієте. І Тата нещодавно оголосила дуже амбітний збір, і мені хочеться теж докластися до цього збіру, тож, до цього збору. Тож, якщо ви хочете привітати мене з днем народження, можете або взагалі піти напряму і привітати, і докластися копієчкою для того, щоб ті, кому необхідна медична допомога, її швидше і точно отримали. Але це такий ліричний відступ про мій день народження, бо головним же подарунком для мене завжди є думки, які я можу з вами розділити, і контент, який мене на ті думки наводить. Тож, що відбувалося під час інтерв'ю Зеленського і Мосейчук? Відбувалося дуже багато. Ви говорили у соцмережах і про корупцію, і про заявки стосовно того, що законодавство у нас буде переписуватися, щоб корупційні злочини прирівнювалися до державної зради, хоча насправді можна просто зробити так, щоб антикорупційна інфраструктура працювала. Також були розмови про вибори, і от прямо перед ефіром сьогодні я бачу, що Володимир Зеленський сказав, що у 2024 році він нас не покине. Отже, передвиборча гонка набирає обертів, і мене це лякає, але найбільше мене лякає той епізод, коли держава об'єднуюча фігура, президент України, дозволяє собі такі висловлювання, завдяки яким заселяє думки не дуже розумні в голови дуже вразливих українчиків. Зокрема, стосовно того, що є якийсь онлайн, який абсолютно нас бере і роз'єднує.
Україна розділена в Фейсбуці і Україна об'єднана офлайн. Ось що відбувається. Я не до Фейсбуку. Фейсбук – це зараз я загальне ствердження моє щодо соцмережі.
Так, мова йде не про Фейсбук, мова йде про соцмережі, говорить Володимир Олександрович. І говорить про це так, ніби насправді проблема роз'єднання була не через медіапродукти. Проблема роз'єднання, яка звучала на наших широтах останні 20 років. І насправді отакі от точечні проєкти, які з'являються в соцмережах, в Ютубі, в Тіктоках, які протистоять насправді інформаційній війні, вони не є причиною того, що українці можуть почуватися роз'єднаними. Українці можуть почуватися роз'єднаними після того, як їм про це дуже довго розповідають і створюють для них продукт, який їх не об'єднує, який їм не показує, як ними маніпулюють, яким їм не показують, що з ними робили всі ці роки, а створюють іще якісь додаткові приводи для сварок і чварів. Але питання в тому, що порівняно з тим, що відбувається у соцмережах, і найчастіше з вихлопом від того, що відбувається в соцмережах, мені здається, що проєкти такого штибу авторства, здогадайтесь кого, роз'єднують Україну набагато більше. І ця робота була системною, що тривала десятиліттями. І ми згадуємо, як називається цей серіал «Слуга народу», і ми можемо подивитися, що у нас є Баштанова республіка, що у нас є Черкаський Денікін, що у нас є Слобожанщина, що є Перша Україна, та сама Україна, легітимна Україна і тощо, тощо, тощо. І якби я була на місці президента України, то перше, що я робила, це викреслила зі свого словника і зі свого бажання щось озвучити в тези стосовно того, що існує щось, що нас роз'єднує, і це, наприклад, онлайн і офлайн. Хоча насправді мені здається, що набагато ефективніше нас роз'єднує Певний медійний продукт, який працював над цим довгі роки, заселяючи в голови и така, и как пойму, какая разница на каком языке, и так поймут, это все манипуляции. Такий популярний продукт, як я тільки що навела. Отакі речі дійсно розділяють, дійсно змушують українців ставитися вороже до тих, хто не поруч з ними. А те, що у соцмережах відбуваються дуже активні соціальні дискусії, це навіть непогано, тому що після того, як з'явилися соцмережі, у українців з'явився шанс не лише споживати думки, з якими ти погоджуєшся чи не погоджуєшся, а найчастіше, які ти хаваєш і потім думаєш, що це твої думки. А після появи соцмереж у українців з'явилася можливість говорити свої думки, формулювати їх, займатися тим, щоб загартовуватися в навіть фейсбучних суперечках, але викристалізовувати ті думки, які ти сам думаєш, а не хтось у телевізорі тобі, наприклад, це сказав. Тож я вважаю, що говорити, що у нас є якесь судилище чи катування онлайн, і онлайн відрізняється від офлайну. Українці є і онлайн, і офлайн, і дуже часто одні й ті ж самі українці онлайн поводять себе по одному, офлайн поводять себе по-іншому, але це не означає, що є якась конфліктність між цим. Так, звичайно, срачів дуже сильно побільшало. І взагалі кукуха у нас дуже сильно поїхала. І тому сьогоднішній ефір називається «Контроль гніву», менеджмент гніву. І ми сьогодні про це теж поговоримо, тому що певним чином це треба зупиняти. І мені здається, що Володимир Олександрович, коли давав інтерв'ю Наталі Мосейчук, він насправді хотів сказати дещо інше, але вийшло, як завжди. У інтернеті судилища, у інтернеті якісь там, я не знаю, катування людей. Хоча насправді мені здається, що ну, це залежить від твоєї бульбашки, але ти сам обираєш, кого читати і чиї думки тобі цікаві, і з ким ти хочеш вести діалог. І насправді, ви знаєте, якщо зайнятися тим, кого ти читаєш, то в твоїй стрічці найчастіше навіть ті, з ким ти не погоджуєшся, це люди, чиї думки тобі цікаві, до чиїх думок ти хочеш дослухатися. Тож мені здається, що насправді питання не в онлайні, а в офлайні, а питання в тому, що медійний продукт, отой класичний телевізор, дуже сильно переймається тим, з чим стала Мережа соцмереж, будемо так сказати. Тут же ж треба конкурувати, тут же ж доведеться не просто виголошувати і згодовувати в дзьоби пташенятам те, що ти зняв у телевізорі, для того, щоб пташенята потім все це повторювали. Тут же ж треба відповідати за базар. І давайте ж дослухаємо цю тезу, тому що вона досить таки цікава, і мені здається, що якраз вона і вказує на ті нюанси, які дуже сильно бентежать Володимира Олександровича.
Я вважаю, що треба бути обережними з риторикою. Не можна так, ти вчора воював і що? А сьогодні ти, ми бачили, як ти йшов, щось не те сказав. Ну, як так можна? Так не можна підіймати людину, кинути. Вчора талант, сьогодні ніхто. Вчора поранення, сьогодні не тисну тобі руку. Це катування. Не маємо права. Є приклади, напевно, є, але треба бути все ж таки
Людьми.
людьми і тією людяною державою, якою ми реально є, і не тільки для самих себе, а й в очах наших партнерів. Ну, просто іноді це нижче рівня України. Це на мою особисту думку. Тому що розділення онлайн призведе до розділення офлайн. І завжди так відбувається. Я впевнений в цьому. Саме цього хоче Росія.
Та ну, онлайн і офлайн розділення, а продукт, який створює 95-й квартал, це не було онлайн. Про людяність ми будемо говорити, про катування. Ну, давайте згадаємо номер «Горіла хата палала», голови Нацбанку згорів будинок, так що, ну, колишньої голови Нацбанку. І що? Це людяність чи не людяність? Чи тоді війни не було? Знаєте, це дуже цікава теза, тому що вона знову ж таки дуже сильно створює водорозділ між тими, хто себе відносить до онлайну, і тих, хто відносить себе до офлайну, і, відповідно, знову ж таки створює це розділення, якого насправді не існує, тому що, як я сказала в попередньому ефірі, і передивіться його, якщо ви не бачили, а якщо навіть бачили, то теж передивіться в тому розрізі, коли я говорила про єдність, тому що насправді мені здається, що роз'єднують українців не діалоги, не обговорення, не суперечки, не навіть бійки з якогось приводу, а роз'єднують ті люди, які приходять і розповідають українцям, у чому вони роз'єднані. Це вам вангування меседжів, які нам будуть просувати найближчим часом. Нам будуть просувати меседжі про те, що ж нас поєднає, і про те, в яку нам позу лягти.
Я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн.
То я хотів би, щоб ми не були розділені, чи ми вже розділені, чи у нас вже відбувається катування, і чи нам треба бути обережними з риторикою. Ну так треба бути обережними з риторикою і дійсно добирати слова таким чином, щоб була зрозуміла думка, а не якась дуже дуже оптична фраза, яка, ну, наприклад, в роті Мосейчук може далі підтвердити, що у нас існує якесь цькування, а не осмислення і обговорення тих соціальних і важливих для соціуму етичних процесів, які відбуваються у суспільстві. Тому що, знову ж таки, залежить від того, в якому болоті ти хочеш бовтатися, але мій онлайн, він суперякісний з точки зору того, щоб подивитися, про що говорять, зібрати різні точки зору, зробити для себе певні висновки стосовно хто що яку повісточку відпрацьовує, ну і укріпитися або навпаки сформувати якусь нову думку для себе. Тож я не вважаю, що онлайн дав якусь небезпеку українцям. Єдине питання в тому, що українці, яким легко маніпулювати, яких ти цьому не вчиш, а цьому не вчать ні в телемарафоні, ні в будь-якому іншому інформаційному продукті, що створено якраз для маніпуляцій, для того, щоб було просто вкладено певну думку і на цьому все. От треба перейматися тим, щоб пояснювати. Треба перейматися, щоб давати платформу для спілкування, а не обурюватися, що платформа для спілкування поводить себе не завжди так, як тобі хочеться. І якщо мова йде, наприклад, про ботоферми чи про якесь свідоме засмічування інформаційного простору певними гравцями ринку, певними, я не знаю, дійсно ботофермами, які розносять одне і те ж явище, то треба говорити, що тоді мова йде про ботоферми. Бо так у нас мова йде, що є якісь люди, які висловлюються онлайн, і це люди, які зовсім інші порівняно з офлайном, і в офлайні всі працюють, а в онлайні просто всі, я не знаю, паразитують. Хоча, насправді, ну, хто б говорив про розділення, мені так зразу хочеться сказати, хоча я насправді не нагадую Зеленському про те, що він робив, і він сам у цьому інтерв'ю сказав, що немає різниці, ким ти був до 24 лютого, хоча декому треба нагадати, і я от думаю, що в якихось моментах треба і нагадати.
Україна.